Хто з нас не мріяв стати частиною IT-еліти? Сидиш собі десь на Балі, ну або в Яремче, та пишеш код. Що б це не означало. А цієї миті на ваш ФОП залітають тисячі доларів. Якщо ви саме з таких фантазерів, то я маю для вас сумну новину, але водночас і добру для бізнесу від малого до великого. Вам більше не треба переводити тисячі доларів програмістам, які сидять десь на Балі або в Яремче. Адже саме для вас є no-code. Це готові шаблони та інструменти для створення сайтів, додатків, чат-ботів та будь-яких інших сервісів для електронної комерції. Сама назва no-code не те, що натякає, вона просто волає. Не треба писати код своїми руцями та й загалом знатися на програмуванні. Це як не треба вміти писати тексти, коли вже є чат GPT. Або вміти малювати за наявності Midjourney. Тож у цьому випуску я розповім все про no-code, які в нього є переваги та недоліки, з якими задачами він легко впорається, а в яких випадках без професійного програміста все ж не обійтися. Ви відчули в собі ірландське коріння, тому п'єте Irish. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, а це означає, що далі буде дуже цікаво. Щоб зрозуміти переваги no-code, треба почати з азів. Тож сідайте зручніше, бо зараз буде дуже короткий гайд на тему програмування для чайників. От дивитесь ви на Ютубі випуск GigaCloud About, наприклад, про те, як убезпечити себе від хакерів. Тобто ви отримуєте інструкцію зрозумілою вам мовою. З програмуванням так само, тільки інструкції або ж той самий код пишуть мовами, які розуміють машини. Наприклад, на JavaScript створюють веб-інтерфейси. Тож те, що ви бачите, коли заходите на сайт, написано саме на JavaScript. Python використовують для веб-розробки серверної частини сайту, для машинного навчання, аналітики та автоматизації. На Java пишуть мобільні додатки під Android, веб-додатки та великі корпоративні системи. Для додатків на iOS використовують Swift. Наші улюблені ігри створюють на C++. Загалом у світі комп'ютерних систем існує ще безліч різних мов, як власне і у людей. Щоб зрозуміти, як виглядає код, ви можете на будь-якому сайті клікнути праву кнопку миші і обрати в меню «Перевірити джерело сторінки». Так, оцей набір символів і є код. Сам код ви можете написати хоч у стандартному блокноті, але потім його треба закинути у компілятор або інтерпретатор. Це такі собі перекладачі з мови програмування у машинний код, зрозумілий процесору. У першому випадку ви умовно отримуєте екзе-файл, через який ви зможете запустити програму, і вона сама собі працюватиме. У другому машина виконуватиме програму рядок за рядком у реальному часі. Отже, компілятор – це як зробити замовлення у ресторані та отримати готовий результат. Інтерпретатор – це теж ресторан, але тепан'які. Це коли ваше замовлення готують на ваших очах.
І на будь-якому етапі приготування ви могли б вносити свої правки. Тут мені у цукор зелені додайте, а сюди до курячого м'яса залийте молока з оцетом. Це умовний приклад, не робіть так у реальному житті. Щоб почати програмувати, вам потрібен комп'ютер з інтернетом, встановлений на ньому компілятор або інтерпретатор та посібник для програмування тією чи іншою мовою. І залежно від вибору мови, вам також може знадобитися набір інструментів для розробника та редактор коду. З ними програмувати краще і зручніше. На просунутому рівні вже ніяк без завантаження бібліотек, фреймворків та систем для відстеження і керування змінами у вихідному коді проєкту. А ще я відчуваю, як вам дедалі менше хочеться бути програмістом. Тому тепер я розкажу, як можна уникнути всіх цих складних слів та визначень. Історія людства наочно ілюструє, що б ми не створили, ми завжди хочемо це спростити та оптимізувати. Так було і з програмуванням. З першими комп'ютерами з'явилися і перші шаблони для типових задач, щоб не писати кожного разу код з нуля. Також програмісти, не всі, звісно, а певна частина, почали ділитися написаним кодом зі своїми колегами. Так, на підґрунті одних програм з'являлися інші. Такий рух заклав одну з головних ідей no-code – спрощувати роботу іншим. А вже у 90-х віртуальний світ побачив перші конструктори веб-сайтів. Ви обираєте шаблон, а потім наповнюєте його необхідним контентом. На таких платформах створюють особисті блоги, сайти-візитівки або прості онлайн-магазини. Але Джошуа Хаас вважав такий функціонал обмеженим, тому він забажав створити платформу, на якій користувач міг би зібрати не лише сайт, а взагалі будь-який додаток. І у 2012 році Джошуа заснував no-code сервіс Bubble. Також він, певно, найкраще сформулював концепцію no-code. Джошуа був впевнений, що це машини мають вчитися людської мови, а не людина машинної. Тому він закликав розвивати програмування на базі механік, які є природними для людського мислення. Адже для багатьох рядки коду – це незрозуміло. А от додавати блоки у графічному інтерфейсі – те, що треба. Розквіт no-code прийшовся на пандемію COVID-19. Пам'ятаєте, ми рік сиділи вдома, а на вулицю виходили в масках? Ось саме тоді. Обмеження стимулювали бізнес налаштувати максимум процесів, не виходячи в офлайн. Так більшість з нас дізналася про Zoom і що під час важливих перемовин можна сидіти у спідньому. Для відпочинку з'явився додаток House Party. З ним можна було влаштовувати онлайн-вечірку до 8 осіб. Стрімко зріс попит на додатки, щоб замовити їжу.
У нас це був Glovo, у США GrubHub разом з DoorDash. Великі супермаркети також не пасли задніх і налагодили замовлення продуктів онлайн. Звісно, разом із доставкою. А які сервіси ви відкрили для себе під час пандемії? Пишіть у коментарях. Загалом попит на різноманітні онлайн-сервіси був величезний. І його треба було задовольняти вже, а не колись за 10 років. Так і настала золота доба no-code. No-code – це теж конструктор, але з набагато ширшими можливостями. З окремих модулів ви можете зібрати не лише сайти, а й мобільні додатки під різні платформи, бази даних, платформи для обробки цих даних, сховища, закриті чати, соцмережі для компаній, додатки для нетворкінгу і навіть прості ігри. Також ви можете автоматизувати бізнес-процеси, наприклад, створити систему керування замовленнями з обробкою платежів або систему присутності працівників на роботі. Ваш співробітник надсилає запит на відпустку або вказує причину, з якої він в певний день не може вийти на роботу. А ви, як керівник, у цьому ж планері схвалюєте такий запит або відхиляєте. Щоб краще зрозуміти, як працює no-code, скористаємося платформою наших друзів з creatio, які нещодавно презентували свій оновлений no-code сервіс creatio 8. Це ціла екосистема, в якій всі ваші програми та додатки пов'язані між собою. Адже до одного облікового запису можна підключити декілька сайтів та середовищ, як от середовище розробки чи тестування. За допомогою оновленого no-code дизайнера можна швидко створити нову функцію або модифікувати існуючу. У creatio 8 також можна налаштувати будь-які інтерфейси без обмежень з розміщення елементів. Все це збирається так само легко, як і дитяча іграшка у конструкторі Lego. У creatio можна інтегрувати сервіси онлайн-зустрічей типу Microsoft Teams, Zoom чи Google Meet. Ще одна перевага – операції на no-code платформах відбуваються у хмарах, тобто вам не треба додатково навантажувати свою систему. Та ж creatio відмінно працює на базі приватних хмар GigaCloud, бо хмари – це зручно, надійно і безпечно. Більше про хмарні технології дивіться у одному з наших попередніх випусків. Посилання на нього буде десь тут. Також не забудьте підписатися на наш канал GigaCloud About, якщо ви ще цього не зробили, та вліпити вподобайку цьому випуску. Швидкість – це одна з головних переваг no-code. Так, потрібен певний час, щоб розібратися у функціоналі та можливостях сервісу, який ви обрали. Проте вже незабаром ви лише за кілька годин зможете створити сайт-візитівку чи простий додаток. Це значно швидше, ніж ви напишете ТЗ, Відправите його програмісту, отримаєте результат, здивуєтесь, поясните, що ви хотіли насправді, знову отримаєте результат. І добре, що якщо хоча б на цьому етапі ви матимете готовий і, головне, працюючий продукт. Звідси ще один плюс no-code – це економія. І не лише часу, а й грошей. Ви все збираєте, налаштовуєте і тестуєте самостійно. Знову ж таки, вам не потрібно знатися на програмуванні, щоб з no-code ом створити той самий сайт. Вам знадобиться хіба що логічне мислення та розуміння, що і для чого ви робите. Так, я згодна, що бувають випадки, коли навіть із цим виникають проблеми. Але я впевнена, що наші глядачі не такі. Ви не можете із конструктора Лего створити неповторний витвір мистецтва або хоча б копію Венери Мілоської. Бо наявні деталі мають конкретний функціонал і їхня кількість обмежена. Так само і з no-code сервісами. Вони пропонують безліч шаблонів та варіантів рішень, але це не нескінченне число. І те, що ви зробите на базі цих шаблонів, буде відмінно працювати. Проте ви не зможете створити щось насправді виняткове чи надто складне. Для таких задач вам знадобиться професійна команда програмістів. Також треба розуміти, що ваш сайт, додаток або чат-бот працюватиме на конкретній платформі, а вона, у свою чергу, може перестати існувати, або її власник може обмежити доступ до неї. Тому я раджу обирати no-code сервіс так само прискіпливо, як і онлайн-магазин, де ви хочете придбати наповнювач для котячого туалету. Тобто шукайте відгуки реальних клієнтів, а не ботів. Дивіться, скільки сервіс існує, чи були збої в його роботі. А якщо були, то як компанія-власник вирішувала проблему. Кому б я порадила no-code? Ну, звісно, бізнесу, навіть дуже малому. Адже з no-code ом ви швидко можете зробити та налаштувати сайт, мобільний додаток, чат-бот і систему прийому платежів. Це все, що треба, якщо ви відкриваєте власний ресторан, зоомагазин, фітнес-клуб та будь-що. Хоч продаж сонцезахисних окулярів для равликів. Якщо ви хочете стати програмістом, то no-code вам також стане у нагоді. З ним ви побачите, за якими принципами, алгоритмами та логікою працюють програми. З іншого боку, no-code ом щонайменше як тестовим майданчиком користуються і професійні кодери. No-code сервіси не можуть повністю замінити професійних програмістів, бо хто тоді буде ці сервіси удосконалювати? Але це і не є їхньою головною задачею. Як і ChatGPT не має залишити авторів без роботи, а Midjourney дизайнерів. Головна ідея всіх цих сервісів – спростити роботу іншим.